Чому набирається вага під час менопаузи? Препарати на рослинній основі стануть на допомогу. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І так, зараз про наше про жіноче. Під час менопаузи жіночий організм перестає виробляти гормони статеві. Але організму щодня потрібні ці гормони. І для того, щоб вони десь бралися, організм починає накопичувати вісцеральний жир. Тому що саме цей жир являється гормонорегулюючою тканиною в жіночому організмі. І тому, щоб ви не набирали зайву вагу, вам потрібно підтримати свій гормональний фон. І саме цей комплекс допоможе вам підтримати фітоестрогенів, це відновить вашу гормональну статеву сферу. Клімаксин, який допоможе збалансувати жіночий гормональний фон, покращить ваш емоційний стан. Вітамін Д три, який додасть міцності вашим кісткам, тому що в період клімаксу руйнується опорно-руховий апарат. Тут, звісно, потрібен і кальцій, тому що без кальція нам нікуди. Щоб не отримувати остеопороз, потрібен також його, значить, застосування, і він що запобігає руйнації наших кісток. Ну і, звісно, наш любий магній. Без нього нікуди. Він допоможе нам налагодити наш емоційний стан, а також допоможе цим двом, як кажеться, нашим е, вітаміну Д та кальцію гарно засвоїтись в нашому організмі. Тож завдяки такому комплексу ви покращите свій стан при клімаксі. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.